Мої вітання, друзі. Сьогодні у нас на огляді буде джампстартер. Це прилад для старту автомобіля, коли у вас в мороз або по іншим причинам розрядився акумулятор, і ви за допомогою цього приладу можете під'єднати паралельно до акумулятора і, звісно, завести автомобіль, що мене підштовхнуло на покупку даного девайсу 3 неділі назад, коли був мороз і машина довго стояла на простої, я не зміг завестися, тому позвонив сину своєму, він привіз мені джампстартер, у нього фірма Baseus, і я його під'єднав і завів автомобіль. І після того я вирішив його спочатку зробити самостійно. Є в мене ось така збірка акумуляторів, це високострумові, якщо ви пам'ятаєте, я на такій збірці людині відремонтував джампстартер. Він удачно працює. Собі теж хотів зробити, але для стартера нам потрібно, щоб було живлення 16 вольт, тобто нам потрібно 4 батареї. І в мене в наявності є тільки 3 пари, як ви бачите, це високострумові акумулятори з внутрішнім опором 1,5 Ома, ну, в паралель тут 0,9 показує. Я хотів замовити шнур сюди до цих акумуляторів, XT60 роз'ємчик, ну, звісно, в корпуси оформити, але відмовився від цієї ідеї, порахував, що можна купити вже готовий. Тому я на OLX замовив ось такий стартер, і вартість його вийшла 1800 гривень. Значить, да, до речі, акумулятору моєму вже 5 років і 1 місяць. Я його перевірив з часом, поїхав до акумуляторщика і виявилося, що там не було, википіла вода. Я воду додав в акумулятор 900 грам на весь акумулятор, зарядив його, звісно, тому що так не можна залити і їздити, потрібно, щоб він прокипів. І я удачно стартанув. Сьогодні теж машина була в простої, хотів продемонструвати, якщо не заведеться оцей джампстартер, але машина завелася, тому тестів по пуску не буде, а буде чисто огляд з замірами параметрів. Ну і заглянемо, що тут всередині, подивимося, які батареї. В пріоритеті я чому саме цей вибрав, тому що він доволі таки ну, непогані параметри, і ще мені сподобалося те, що в описі було вказано, що він має батареї 18650, які можна з часом замінити. Також тут є добра індикація. Десь тут є у нас кнопка контролю, бачимо, він зараз заряджений, зарядився він за 4,5 години, всосав у себе 8 ампер, струм заряду через Type-C складає 2 ампера. На виході ми спостерігаємо роз'ємчик XT60.
Ось тут він, це прямий вихід від акумуляторів, тут 16 вольт напруга, також є ліхтарик. Що ще в комплекті? В комплекті, як ви бачите, є вже кейс готовий. Далі тут йдуть дроти з захистом, саме такі я вибирав, тому що є кабеля без ось цього захисту. Тут є певна інструкція з застереженням, ви можете їх перечитати і ознайомитися. Так, крокодили тут доволі такі потужні, вони пластикові, бачимо, а сама робоча частина має такий потужний метал і сильну пружину. Дріт тут перерізом 10 АВГ, який витримує 50 ампер в середньому. Так, і також в комплекті є шнурочок для зарядки по Type-C. Так, значить, давайте зараз приберемо коробочку і подивимося, з чого він складається. Так, давайте заміряємо, яка тут вихідна напруга на самих клемах. Так, стаємо на вимірювання, дивимося напруга. Як ви бачите, тут 16,5 вольт при 100% зарядки. Так, далі давайте під'єднаємо сам шнур. Так, побачили, що у нас замиготіли світлодіоди, що свідчить про готовність, і на клемах тут напруги не буде. Я так гадаю, я ще не міряв, чесно кажучи. Так, 10 вольт є, не знаю чому. Так, можливо, так і повинно бути. Також тут є захист від переплюсовки. Ну, коротити я, звісно, не буду. Хоча можна під'єднати, спробувати зараз лампочку, чи є тут напруга, наприклад. Так, напруги я не наблюдаю. Бачите, немає, лампочку під'єднав, але напруги немає. Так, значить, напруга з'являється тоді, коли у нас на самих крокодилах з'являється напруга і активується в цій коробці якась, я не знаю, що тут стоїть, мабуть, якийсь польовий ключ. І також тут повинна бути затримка для того, щоб при тому, як автомобіль завівся, щоб не було ніяких моментів інших, тобто він вирубається через 10 секунд. Ну, це в Базилусі так, те, що я з практики перевіряв, брав у сина. Тому перевірити, я нагадую, що ще раз я не в змозі. Напряму без акумулятора під'єднувати 16 вольт, самі розумієте, цього робити не можна, тому що можна накрити електронний блок керування. Тому Зараз ми його розберемо і оглянемо. А першочергово заміряємо внутрішній опір самої батареї, скільки вона складає по повному виходу. Далі розберемо і оглянемо самі банки. Так, поставив прилад на зарядку. Давайте зараз заміряємо внутрішній опір. І він складає 0,8 міліом, 16 вольт. Це, ну, такий середній параметр. Він повинен складати загалом десь 5-6 міліом, я гадаю. Тому давайте зараз розберемо його, як він розбирається. Розбирається він, ні гвинтів, нічого немає. Тобто гвинти, мабуть, під панеллю, тому зараз буду гріти, мабуть, панель, розбирати і дивитися, що тут всередині. Вам цікаво? Я сподіваюся, що да, мені теж цікаво. Далі ми розберемо теж ось цю коробку і подивимося, що тут за захист. Тому пробую розбирати. Так, друзі, трішечки розібрав, оскільки він мій. Так, бачимо, що тут навіть є безконтактна зарядка, і вона дійсно є, не просто так. Є дроти, там катушку навіть видно, коли я відклеював саму передню панель. Так, всередині ми спостерігаємо акумулятори. Вони тут якого року? Давайте подивимося, 24-й рік. Зараз на вулиці 26-й рік, початок 26-го, тому їм уже рік, але, як ви бачите, вони не піддуті, в доброму стані. Електроніка, плата, ну я далі добиратися не буду. Виконано доволі таки якісно. Що тут ще можна сказати? Ну, батареї я окремо не замірюю, є ось у нас балансир, але я щупами не підлізу. Тому залишимо це так. Ну, ось така начинка. Я гадав, що тут 18650, але при нагоді можна встановити сюди 21700 або 18650, високострумові є 50 амперні, да, банки, які можна встановити. Ну, але гадаю, для моїх цілей на мій час їх вистачить. Тому коротко ось таке ми всередині побачили. І давайте тепер подивимося, що знаходиться в цій коробці, будемо розбирати її. Так, друзі, відкрутив я три гвинтики, знімаємо кришку, знімаємо коробку. З нижньої частинки ми спостерігаємо силову частинку, дроти вхід-вихід, і є дійсно все-таки у нас тут розмикач у вигляді реле. Реле на 80 ампер, як ви бачите, 12 вольт. Також Плата містить свій контролер, який не має назви, транзистори, сам бузер, конденсатор. Ну, тобто тут якась затримка є зібрана на цій схемі. Доволі таки якісно зроблено, як ви бачите самі. Тому гадаю, що купляти, не купляти, це вам вирішувати. Для себе я його взяв, тому буду ним користуватися при нагоді. Якщо не буду користуватися, то можна використовувати його в якості павербанка, оскільки ви бачите, тут є роз'єм і доволі таки непоганий ліхтарик. Як він тут вмикається. Так, довгим натисканням. Ліхтар тут доволі таки гарний. Тому, друзі, ось такий прилад. Зараз зберу його назад. Так, все, друзі, прилад я зібрав. Значить, він мені сподобався своїм виконанням і вартує своїх коштів. А купляти чи не купляти вам, я не буду нічого казати. Це діло ваше. Я задоволений своєю покупкою. Ну, вкратце, ось так. І на завершення коротесенький анекдот. Приходить якось чоловік в аптеку і каже: дайте мені що-небудь від горла. А продавчина каже: вам посмоктати? Він каже: та можете посмоктати, тільки дайте потім щось від горла. Все, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.